Всім доброго дня! З вами, як завжди, на онлайн-трансляції МініАгро Мукачево. Сьогодні у нас Шифенг 404, знову на огляді. Я вас всіх вітаю. Знімаємо для вас контент майже кожного дня. Трансляції теж стараємося кожного дня. Значить, по Шифенгу. Шифенг у нас 404. Хто слідкує за нашим каналом, той знає, що трактор у нас подешевшав. Коштував він 7300 доларів. Зараз коштує 7100. І тому на сьогоднішній день Шифенг 404 сама дешева сороковка. Та й ще й із хорошою комплектацією. Значить, що ми маємо? Ми маємо 40 кінських сил, 4-циліндровий ютовський мотор. Хороша резина передня 7,5 на 16. Порівнюючи, наприклад, з Джинмою, Джинма буде 6,5 на 16 передня. Вага тонна 600 кг. Грузи спереду. Спереду небагато тут. Як бачимо, по 15 кг, то маємо 60 кг спереду. І задні противаги. Задні противаги десь, я думаю, по 25 кг. Звісно, є примусова навіска. Напевно, вже трактора без гідроциліндрів задніх з примусовою навіскою, напевно, вже й не будуть іти. Так людям це сподобалося. Багато людей питалися, для чого ця навіска. Хтось каже, що там для плуга придавити треба. А я згадав, колись ми продавали ямобур людині, і коли легка земля, ямобур іде, а коли тяжка, то його треба придавити, а навіска без примусової. Тому от хто користується ямобуром і треба там лунки наробити там, чи на стовпчики, то це якраз буде класна функція, буде класну функцію виконувати. Значить, по валу відбору від потужності у нас 540. Кардан у нас іде шестишліцевий, є прицепне, навіска стандартна трьохточка. Вушка у нас зварні, але є підсилювач. Циліндри, значить, грузопідйомність задньої навіски 600 кг. Звісно, циліндри можуть підняти і більше, але рекомендовано 600 кг. Задня резина у нас теж широка, 12,4 на 24. Передній міст здоровенний. Якщо хтось там буде казати, що він від 24-ки, або вам якісь продавці будуть казати, що це місяць 24-ки, це вони вас дурять. Да, хай буде він не 40-ки, але це 35-очний міст. Коробка у нас теж 35-очна. Нормальні чулки стоять і нормальна здорова коробка. Нарешті до шифенгів додали лічильник мотогодин. Раніше його не було. Нарешті доставили, тому що багато людей самі собі доставляли. Коробка у нас дуже похожа на донфенговську, так само і переключається, як у Донфенга. Передача у нас 4 плюс 1, 4 понижені, 4 повишені. Хто питається за плаваючий режим, чи є присутній. Ось цей рычаг відповідає за підйом і опускання.
Зафіксували, і це буде плаваючий. Значить, гідравліка, як бачите, гідробак забрали. І тепер все в коробці. Я думаю, достатньо масла буде, тому що тут поміщається до 35 літрів масла. Два насоса НШ, один окремо працює на гідравліку, другий окремо працює на гідропідсилювач. Гідропідсилювач теж має свій окремий бачок. Хороша оптика, красивий дизайн, не старпьорський якийсь, уже сучасний. Не знаю, чи будуть якісь капоти, такі як у Шифанга ремінного. Ну, з часом побачимо. Ну, це от вважається саме останній капот у Шифанга. Може, з часом будуть такі і на 40-х. Так, зараз покажемо, що у нас під капотом. Ух! Так, секундочку. Так. Добре, що є амортизатори капота. Це, в принципі, мелоч, але коли вона є, це добре. Акумулятори у нас сотки стоять великі. Бачите, 100 амперні. Генератор у нас на 350 Вт, якщо не помиляюся. 4 циліндра. Топливна апаратура у нас маститься із мотора. Ви завжди будете знати, що там є масло, тому що у тих тракторах, де паливо ТНВД має свою масляну ванну, там постійно треба перевіряти рівень. Ну, щоб бути впевненим, що з трактором все добре. А тут ви можете заливати масло як через клапанну кришку, так і через ТНВД. Стоїть топливний фільтр і один масляний. Фільтр повітряний масляного типу. Тут заливається 100 грам масла, хто не знав. І його треба часто міняти, тому що там осідають всі осадки, пиль і таке інше. Щоб не попадало в мотор, масло треба час від часу міняти. Так, з мінусів, звісно, з мінусів це сідушка. Сідушка мені не подобається тим, що вона жорстка, вона не має амортизації. В принципі, це якби для Китаю недорого. Чому вони це ставлять, ще до сих пір не знаю. Ну, будемо сподіватися, що поставлять нормальні сідушки, тому що трактор реально класний. Багато за нього хороших відгуків. Люди, ті, хто користується ним, задоволені. Сідушку би треба поміняти. По рамі. Рама, дивіться, яка у нас цельна. Не складається там з якихось кусочків. Від самого початку до самого кінця. Нормальна, здорова, широка рама, щоб не переживали люди, що вона десь переламається вам. Передній гідропідсилювач стоїть спереду. Деякі трактора вже поставили циліндри ці назад, але тут є захист. Тобто я думаю, що в принципі Зацепити можна, але вже менше шансів. По ціні, ціна на даний трактор на сьогоднішній день 7100 доларів. Трактор у нас 24-го року. На трактор йде гарантія 2 роки. Доставка у нас безкоштовна по всій території України. В нас є власних 15 філіалів. Неважливо, в якому ви філіалі ви замовите, доставка для вас буде безкоштовна. Навіть якщо ви знаходитеся в Харківській області, доставка буде теж безкоштовна. Хоч від Мукачева до Харкова відстань така непогана, але у нас в Харкові, наприклад, є філіал, і так само оттуда поїде трактор. Тобто не проблема, де б ви не заказали, доставка буде безкоштовна. По вазі, якщо я забувся сказати, вага тонна 600 цього трактора. Трохи легше він йде, як Донфенг, ну, але й стоїть набагато дешевше. Зараз ми капот зацепимо. Так, зараз заведемо, щоб ви послухали, як він працює. Так. А, і по щепленню. Щеплення, зараз ми вам скажемо. Так, масу виключили. Значить, по щепленню. Раніше тут було однодискове щеплення. Зараз в останніх партіях тут іде щеплення лепесткове. Да, не дводискове, але лепесткове. Воно буде краще, як однодискове. Воно саморегулююче, як на машині. Будь ласка. Шифенг 404, 7100, це акційна ціна, 24 рік. Готові до будь-яких перевірок. Приходьте до нас на тест-драйв або замовляйте онлайн.